Просто дирокол. Не знаю, скільки це буде коштувати, я такими штуками взагалі не користуюсь. Так, давайте оце щось. Така коробка. Що воно таке, поки не зрозуміло. Але я пропоную відкрити. Полароїд. Охренеть. Да ладно. Як він працює? Не розумію, як він працює. Щас, блін, зламаю. Ого! <laughs> А я то вас бачу. Блін. Ніштяк, слухайте. Прикол. А як він, типа ж батарейки должны, да, мабуть? Він на батарейках працює чи? Так, що це? Це, я так розумію, для бумаги. А що, потрібна тільки бумага і все, він механічний? Блін, не шарю, треба б розібратись, по ідеї. І все, і типа була б. Так він же ж вспишка як працює. Ну тут по-любому ще десь должен бути відсік для батарейок. Так, ладно, це в мене дружина по фотках. Покажу їй. Хай дивиться, я в цьому не шарю. Так, окей. Така знахідка. Ну, я думаю, що це може щось коштувати дійсно. Можливо, там якась тисяча-дві.